Так, роднулькины, відповідь на питання. Если я сейчас захочу открыть фирму, куда бежать, что делать, на Машонский идти или куда? Спасибо. Так, в першу очередь, роднулькин, тобі треба не біжать, тобі треба остановиться. Остановиться, не спішить, вдихнуть глибоко, видихнуть, сконцентрироваться, подивитися, де ти зараз знаходишся. Там я вже десь перед цим відосик знімав, його ще немає, але він вже буде, коли буде цей відосик. Я там легенько, да, примерно, почти на це питаннячко почти і дав відповідь. Но запишу ще трошечки по-другому, щоб це було без спешки, да, що не треба нікуди бігти. В першу очередь, маршрут, давай так, розказувати, да, що ти должен определитися, на чому їздити, ці всі банальні штуки, я вже, в принципі, в цьому предыдущому відосі розказував, і це понятно, да, то есть ми представляємо тебе як уже созревшого, да, то есть ти вже знаєш, що ти хочеш в цій житті, на чому їздити і примерно яку роботу робити. І якщо примерно, да, це робота наша, ту, яку робимо ми примерно, то до Машонських можна і навіть нужно, тому що я ж кажу, що вони теж зробили роботу над ошибками. Я так само з ними буває созванююсь, і з того, що я чую від них, і навіть люди, да, підтверджують, які з ними працюють, що, ну, краще, ніж було, да, то есть нормально робити можна. Понятно, що працюючи з логістикою, не треба теж там чересчур ожидати, і треба розуміти, що тебе, да, будуть ждати всякі моменти. І качество вашого сотрудничества буде зависеть від твоєї підготовки. Да. Наскільки ти будеш підготовлений, ну і наскільки ти вмієш вести переговори. Да. Чи ти як Трамп, чи ти <laughs> як Зеленський, да, чи ти як ти. Треба розуміти, да, як ти будеш вести переговори, коли що-небудь піде не так. От цього, грубо говоря, да, все буде зависеть, тому що буде по-любому щось не так, і як ти будеш, да, себе вести, як ти будеш з людьми себе вести, щоб тебе нахрен не послали, да, либо наоборот тобі не почали по ушам їздити і тобою маніпулювати. Щоб це був нормальний, да, діалог, що ти прийшов з чистою головою, з холодною, так і так, роднулькины, отак і так, там шляпа-шляпа. Вони, ага, шляпа-шляпа, постараємося це діло, да, поправити. Но в конечному итоге і ти, да, з ними розговорюєш адекватно, без кіпіша, без нічого, щоб люди з тобою хотіли говорити, хотіли з тобою договарюватися і хотіли з тобою працювати. Да. Тому що якщо ти будеш теж істеричкою, будеш, наприклад, там теж багато перевозчиків, які толком не розібралися в тому, що вони делають, да, лишні паніки, да, лишні всякі там б'ють тривоги, хоча самі тупорилять, наприклад, да, от своєї тупості і цю тупость перекидають на логістику. То понятно, що з таким чоловіком ніхто навіть розмовляти не буде і скажуть: "Давай, до свидания". Так що якось так.
Що ти там питав? Куди йти, куди бігти? Остановися, якщо тебе, в принципі, да, робота Машонських, да, устраює, то йди до них, можеш, да, там, напиши мені в личку, я тобі дам контакт, можеш з ними созвонитися, переговорити, що вони тобі можуть предложити, да, які условия. При цьому всьому, даже, наприклад, я тобі дам добро і можеш спокійно говорити, що ти від мене, поняв, коли люди дзвонять до них від мене, то до них теж потім з ними по-другому розговорюють. Но всім подряд я не советую, да, моїм іменем пользуватися, тому що до мене потім завжди перезванюють і уточняють, що точно чоловік від мене. Так що, якщо мені позвонять і скажуть, що спитають, а я не знаю, що ти моїм іменем воспользувався, то тоді, Раднулькін, звісно, трудно. Якщо що, вдруг. А это самое. Либо же шукать другі логістики, там, де ти работаешь, не. В першу очередь всім, я всім советую в першу очередь. Нікуди не бігти, не нестися, не летіти. В першу очередь ідіть туди, де ви працюєте, до свого шефа. Як я казав в попередньому відосику, що зараз настають времена. В Європу потихоньку приходить американський стайл, да, ці, як там, овнер-оператори. Сюди воно приходить і воно буде вставати все більш популярніше. І даже якщо, да, взяти раніше, з цим работали тільки великі якісь логістики, то вже в цю тему потихоньку даже маленькі фірмочки підключаються. Як я в предыдущем відосику говорив, я теж буду брати під себе перевозчиків, но це, правда, будуть крепко, да, відібрані люди. Крепко відібрані люди. З ким попало, я работать не буду, в мене вже є опыт. Да. І що виходить? Сейчас я перетуплю. Быстренько. <laughs> І що? Короче, що навіть така маленька фірма, наприклад, да, як мене взяти, я вже, в принципі, задумуюсь про перевозчиків, то ті, що більш-менш побольше, вони тим більше в цьому заінтересовані. Ще просто не кожен, да, руководитель до цього созрел, ну і не в кожного нормальна робота настроєна. У нас тьху-тьху-тьху, пані Катерина нормально вже огарняє клієнтів, настраює цю всю темку, да, то я думаю, що ще якийсь годик, і ми зможемо вже більш-менш крепко цим ділом займатися. Ну, суть в чому? В першу очередь до свого шефа йди, говори з ним. Якщо діалог не піде, то прозванюй різні логістики. Просто везде прозванюй, поняв? І все. Ви подивіться на цю квіточку. <laughs> Ех, мишці, мишці. Я не знаю, я відповів на питання чи ні. Якщо щось тебе чоче, то ти чотче вопрос мені задай, і я тобі дам чотче відповідь. Вкус аромат.